Слава Ісусу і Марії, вітаю вас! Благословена п'ятниця, живемо, радіємо, піст сьогодні маємо, звісно, триваємо в пості. Хто не може постити, то молиться за тих, хто постить. І так разом приймаємо участь в цьому пості. Але також важливо не тільки постити від їжі, не обов'язково від їжі постити. Якщо у тебе є проблеми з тіктоком або з якимось відео, де ти дуже часто десь просто вилітаєш. Новини, е, дуже важливо не дивитися. І, і сьогодні п'ятниця. Давайте в цей день будемо насичуватись інформацією від Слова Божого, від Божого Слова. Замість новин включаємо проповіді, Євангеліє, слухаємо Біблію, не знаю, що хочемо, слухаємо християнський контент. Тільки не новини, не тіктоки, не розважальний контент. А в п'ятницю постимо і інформаційно. Інформаційно дуже навіть важче деколи постити інформаційно, ніж на хлібі і воді. Тому дивіться, з чим у вас проблеми сьогодні, де ваше серце, де відриваються ваші думки. І в ту сторону об'являйте війну з цим, цими справами. І в день посту не робіть їх і не думайте про них. Дуже важливо не думати. Знаєте, як, як оприділити, ви алкоголік чи не алкоголік? Або маєте ви ж залежність чи не маєте. Відрі... Відмовляєтесь від цієї залежності на два місяці. І за ці два місяці, якщо ви хоч раз подумаєте про те, щоб це зробити, то ви залежні, ну, як наркоман. Навіть цукор так може бути. Тому аналізуємо і тримаємо свої мислення, свої думки в цій чистоті. Бо якщо допускаємо думку, потім розвиваємо її і потім приходить дія. Не буває дії просто так, без, без думок. Ну, так, спонтанно на тебе щось може впасти, або ти можеш впасти, але в гріх так не впадають, тільки входять. Тобто думками спочатку, ну, а потім вже все інше рухається. Тому не допускаємо ні фантазій різних, ні дурних думок, бо їх нав'язують, сатана їх буде накручувати завжди. Нема такої супер чудо молитви, яка б звільнила нас від всяких ситуацій, спокус, е, всяких таких думок нав'язливих. Е, нема такої. На жаль, ми є в тому стані, де ми маємо завжди боротися, боротися.
Завжди покладатися на Ісуса, на Його серце, бути, бути в цьому серці Ісуса, купатися в Його крові, щоб бути чистими. Бо якщо ми тільки виходимо з цієї ванни з кров'ю Ісуса Христа, то зразу стаємо брудними. Тому маємо більше часу знаходитись в середовищі християнському, в інформації християнській, не в християнських новинах, там е, зараз, знаєте, дуже багато цього такого різного, там антихрист, там то, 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 я не знаю, вже радіо стає таке бу-бу-бу-бу-бу, постійно про щось, про щось, про щось, ну, але нам треба глибина Ісуса, а не просто новини, де що там сталося. Тому Слово Боже найкращі новини, найкраща мудрість тільки в Слові Божому, бо Бог уже об'явив себе. І сьогодні візьмемо послання двадцять п'яте липня дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Дорогі діти, моїм закликом до вас є молитва. Нехай молитва для вас буде радістю і вінцем, який в'яже вас із Богом. Дітоньки, прийдуть спокуси, і ви не будете сильними, і гріх пануватиме, але якщо ви мої, переможете, бо вашим прибіжищем буде серце мого Сина Ісуса. Тому, дітоньки, поверніться до молитви, поки вам молитва не стане життям удень і вночі. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Удень і вночі. Ну, Марія, ну, ну дає Марія сьогодні. Ну, як молитва може бути вдень і вночі? Спокійно. Вночі, коли лягаємо спати, запрошуємо в наш сон всіх святих, всіх ангелів і просимо свого янгола-охоронця, щоб він ішов до табернакума і адорував Ісуса Христа при святих дарах. Це так каже отець Домінік Хмелевський. Я так практикую, не завжди це пригадую, але буває так пригадую і, і на ніч відправляю свого ангела-охоронця на адорацію. І таким чином я молюся, бо він молиться, я молюсь, а він мій такий ближчий є приятель, мій союзник, то можна йому доручати багато справ. Ви не знали цього, то заохочу вас запрошувати ангела свого охоронця на свою молитву, на свою роботу, на свої думки, свою будь-яку працю запрошувати. І тоді ви побачите, що якось воно йде по-інакшому. Якось я навіть запрошую ангела-охоронця собі на тренування, на фітнес, і бачу результати інші. Тому ангел-охоронець – це є не вигадка, це є реальна особа, яка є зараз біля мене, тут великий такий.
Величезний чао. <laughs> Ну, у кого, кожного свій ангел-охоронець, тому е, запрошуйте. Він хоче, він прагне, щоб ви його запрошували, щоб ви з ним розмовляли, щоб ви з ним е, співдіяли. Ну, така дуже важлива м, практика. Практика. Тоді будемо частіше в молитві перебувати. І, і вночі зможемо перебувати в молитві. Нехай молитва, каже Марія, для тебе буде радістю і вінцем, який в'яже тебе з Богом, зв'язує тебе з Богом. Тобто, коли ти молишся, зв'язуєшся з Богом і вже не розв'язуєшся. Бо Марія каже, прийдуть спокуси в твоє життя, і ти будеш, і ти не будеш сильним, і гріх пануватиме. Але якщо ти мій, переможеш. Марія каже, що гріх приходить. Гріх приходить, в'яже, і, і різні речі такі, і є такий момент, коли ти вже втомлений і просто не помічаєш цього. Але якщо ти Маріїн, то ти переможеш. Бо твоїм прибіжищем буде серце Ісуса Христа. От, власне, в серці перебувати треба Ісусовому. В серці. І тоді, коли ти перебуваєш в цьому серці, вже ніяка ситуація тебе не може вибити. Не вибити з тебе з миру, не з свого спокою, з рівноваги. Бо ти є в мирі, ти є з Ісусом. Будь-яка ситуація належить все одно Богові. Тому довіряємо, вчимося довіряти більше Богові. Тому, дитинко, повернись до молитви, поки молитва не стане для тебе життям удень і вночі. Удень і вночі. Поки молитва не стане життям, щоб життя перетворилось на молитву вдень і вночі. Неймовірно. Неймовірно, навіть практично не знаю, як то <laughs> сказати, але один з варіантів – це почати ангела свого охоронця відправляти на адорацію вночі, коли, коли ми спимо, наше тіло відпочиває, а янгол, наш охоронець, молиться. І таким чином будемо трошки приближатися до цих слів Марійних, але й також, хто може, той вночі прокидається, молиться. Різні практики є молитовні. Дуже зранку прокидатися, молитися. Ну і зрештою, врешті-решт, постійно, щоб в нашій підсвідомості було закладені думки і слова Божі. Тоді у нас і сни будуть благословенні, повірте. І на цьому сьогодні все. А, і ще хотів сказати, що є вже е, аудіокнига проголошення отця Братковського. Там беремо фрази, е, беремо цитати Слова Божого і можемо практикувати метод двадцять одного дня, що дуже вас заохочує, бо він дуже діяльний в напрямку переміни мислення. Будьте благословенні. Мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.